Куда цю так спішиш? Туда-сюда. Невже на блядки? Ну майже. Да-да-да-да.
Ей, мужчинка, в самому соку тебе довго чекати можна? Бензини по 10 гривень.
Та вже біжу, чого ревеш? Чого позориш мене перед кучерявим? Ей, файна кобіта.
Дякую.
І в тебе колись така буде. Зуби сховай. Добре. Називається, на шашлики приїхали. Та я сразу поняв, що то за мануха. Але гріх файній маліни помогти. Ти ще не поняв, що тебе розводять? Ще не понятно, хто кого розводить. Ти що вже задумав? Ти бачиш ціни на все, а тут дрова халявні. Темку рубаєш? Красавчик мужчинка. Бодька, де твій прес? Да який там прес, якщо любиш майонез?
Що тут подпись поставте і все.
Не підписуй там нічого, я знаю її.
То може ви мені поясните, де ділись всі мої дрова?
Це не до мене, це до Славіка. Я знаю того Славіка, він тобі ніц не отдасть. Йопту, диш, а. Братан, треба отдать дрова, бо вона вже мене доконала.
Ці дрова для мене були дуже цінні.
Блін, вони вже не догадуються, що дров нема. Да-да, конечно, заходьте. Тримай, Славік, свої дрова, тепер вони уже так виглядають. Щоб мені вже встать і більше не сідать.
Ви мене за дуру тримаєте. Де дрова, Славік?
Згоріли у печі, а баба Нюра робила калачі? Не робила. Блін, жалко, вкусні такі. Мала, ти мене прости, я ж не хотів.
Точно?
Точно, я ж тебе люблю.
Що, правда?
Та ні, я прикалуюсь.
Горіти тобі в пеклі, Славік, з синім полум'ям.